Я думаю, ви вже звернули увагу на те, що у нас залишилось 40 петель, і я буду так само закривати, як і закривала ось ці петлі. А звернули увагу, я маю на увазі на те, що не дуже щільно для того, щоб ваші деталі всі були м'якими. Тобто не сильно затягую краї. І по скосу плеча, і так само ж ось тут. Однаково закриваю петлі, спиночки пров'язала, переодягла, пров'язала, переодягла або одягла. І так повністю закриваю всю спинку. Сказати, що скорочую, я не можу, я її саме закриваю. Але закриття абсолютно однакове. Що я скорочувала петельки, що я зараз закриваю. Ось. З цього місця у мене скос, він під кутом, а тут рівно я їх закриваю. І так до того часу, поки не закрию всі абсолютно петельки. Ось, думаю, у мене це вийде самостійно. Закрила я повністю свою спиночку, спиночку, спиночку і все. І тепер приступаю до переду в'язання. Ось так, спиночка готова. Тут у мене, звісно, ниточка, я її додавала. Не звертайте увагу, це буде потім гарно. <laughs> У всіх так буває. Ось моя ниточка, скос рукавчика, другий скос рукавчика і спиночка готова. Ось таке її завершення. Тобто ромби у мене стали ось так. Частково, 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 і це дещо не завершені. Два часткових і два дещо не завершені. Інші пішли, бачите, на скос. Ось так. Тепер повертаюсь до передньої деталі. Спиночка готова. Повертаюсь до переду.
Перед в'яжу так само. Тобто, на передній деталі, ви пам'ятаєте, я пров'язала вже лицевий рядочок, а тому буду починати пров'язувати саме з виворітнього рядочка. Ви ж пам'ятаєте, звісно, про те, що я його пров'язувала. Бачите, наскільки м'яка нитка, три петлі лягає, вона після ВТО буде просто, просто помпознюща красунечка. Дуже гарна пряжа, бачите, класно вона і поблискує, і виблискує. І нагадаю, що ось тут саме від ось цього роз'єднання ниточки, тут воно ще й зачепилось, у мене пров'язано від пройми до початку ось. Повинно бути 23 сантиметри. Зараз переміряю. Так і є, майже 24 ось. Майже 24 сантиметри. Хочеться свободне облягання, але я перший раз в'яжу такими паєтками. Саме ось ці паєтки, вони ніяк не тянуться. Тобто це бавовняна паєтка і вона достатньо жорстка. Тобто навіть якщо я затягую ниточку, ця залишається, а ці більш витягуються. Так що я дуже акуратно з цією паєточкою. І тому, бачите, як ось вона у мене вже розширена. І я змінюю. А ні, я думала, я вже його посіяла. Ключа свого. Ось ключ, золотий ключ. Від мого. Від мого, так, від мого. Ну, ви зрозуміли. Ось так. І знову ж скажу так, спиці дешеві, на тросику, але інших немає, щоб чітко по розміру були. Тому я знову ж таки обмежуюсь цими спицями дешевенькими, шостим номером. Так, шостими.
І пров'язую, і пров'язую виворітній рядочок уже передньої детальки. Звісно ж, розширювати я знову ж почну з лицьового боку. Ниточку ви прекрасно розумієте, що з нею потім станеться, я її потім тут зашию і край зшию. Тому я залишаю ось такого хвостика дещо трішечки довшого. І з першої петельки пров'язую, а з лицьового боку почну вже додавання петель. Ви пам'ятаєте, що в цьому рядочку, коли в'язала спинку, додавання петель не було. Додавала завжди петлі у лицьовому рядочку. Пров'язую виворітні петельки, передня деталь кофти. Звісно, майстер-клас у цій пряжі, пряжа дуже гарно виходить, дуже гарна робота, але ж вона для камери дещо затемна, і ви мене можете за це, ну, можете сварити, можете не сварити, як бажаєте, але я ділюся з вами тим, що роблю я. Насправді дуже великий об'єм роботи зроблений, але ще не всім поділилась. Тому ось така модель у мене в голові склалась, я її розписала, потім майже зробила в певній пряжі. І зараз вже роблю готову моделечку. Що за чим і як я роблю, всі подробиці відкривати не буду. Ті, що майстер-класами займаються, ви прекрасно знаєте, що поки ти зробиш модель, необхідно 20 разів розпустити, 20 разів перев'язати, зменшити, збільшити, додати, прибрати і так далі. Якось так. А я ділюсь з вами тим, що роблю я. І ви пам'ятаєте, з вами Галина Prigriz, і ми в'яжемо. Я в'яжу ось таку модельку, яка мені поселилась у голові, і я вирішила її перекласти на спиці, а то вона мені оселилась у голові і не давала спокою.
Так, виворітній рядочок. Петельки ми додаємо у лицевому і у виворітньому, а тому ось тут я собі вже дозволю, пров'язавши повністю рядочок, це виворітній рядочок, пров'язавши його, ось так, одягнути маркера і додати 3 петлі. Ви ж пам'ятаєте, як ми додавали петельки на спиночці. Все абсолютно в дзеркалі. 1, 2 і 3. Ох ти! Ох ти, ох, хоче слухатись. Ой. І 3. І все, цю спицю я прибираю, а тут продовжую пров'язувати лицевий рядочок. Все абсолютно так само, як на спиночці. Лицева, лицева, 1, 2, 3 петлі додані. І далі в'яжу по візерунку. Тобто, так як у мене візерунок складається, так я і в'яжу. Абсолютно нічого не придумаю. Спиночка готова, я в'яжу передню деталь. Розширення одне вже є. Так, накид. 1, 2, 3, 4, 5. О, все вірно.
Накид, дві разом. Лицьові петельки я пров'язую так само до кінця рядочка, все по візерунку, зберігаючи кількість петель для ромба. Значить так, ось моя спиночка, я її завершила, і передня частинка. Я пров'язала уже розширення, це можна побачити. Знову ж таки, по кількості рядочків будьте дуже акуратними. І я пров'язую ще один ромб згідно візерунка. Тобто ось у мене лягає ромб на ромб. Завершую це в'язання, а тут відкривається інший ромб. Ось так виглядає моя робота. Я продовжую, а ви мені напишете, чи подобається вам такий варіант в'язання. Я в захваті, нитка дуже гарна, дуже гарна. І на чому я хотіла акцентувати увагу. Спиночка моя ось вона, а передня горловинка згодом. Тобто тут будуть дещо зміни. Я не буду дов'язувати повну висоту горловини, а до цього ромба. Тобто я завершую ось по рапорту ромб. Він у мене співпадає один з другим. Ось так. І по висоті, але ж ви розумієте, що я орієнтуюся не по висоті, а по кількості петель. Тобто я завершу цього ромба і буду робити горловинку.